А який процес виготовлення нерафінованої олії? Ви готові почути? Є у нас плейлист в Тіктоці, називається «Виробництво олії», і там розписані повністю відео, як виробляється соняшникова олія. А зараз я вам розкажу, як це відбувається на словах. Намагаюсь вкластись в 1,5 хвилини. Спочатку ми купуємо соняшник у фермера, потім доставляємо його на елеватором, підсушуємо, підчищуємо, перевіряємо якість його і веземо на завод. На заводі ми його спочатку відчищаємо від лушпиння. Перед тим ми його обов'язково ще раз перечищаємо. Після того, як лушпиння очистилось, лушпиння йде на виробництво пару для того, щоб підігріти саме ядро зерна. І так, ми використовуємо частково лушпиння соняшника для того, щоб підігріти котельню. Потім все інше, що ми не використали, ми виробляємо пелету соняшникового лушпиння для того, щоб опалювати твердопаливні котли, ми їх продаємо надлишки. Потім ядро соняшника, яке вже очистилось, йде спочатку на вальці. Що таке вальці? Це така штука, яка передавлює, тобто його з м'якоть з нього робить. Потім ця м'якоть піднімається вверх і підігрівається сімічанка, це така жаровня, яка гріється паром, яким ми підігріваємо всі чини. Після того, як воно підігрілося, воно падає в перший прес, в першому пресі видушується олія і виходить макуха. Але дуже великий вихід олії в самій макусі, тобто залишок олії. Після того, як ми цю макуху отримали, ми її ще раз пропускаємо через дробарку для того, щоб розм'якчити макуху. Потім ми її ще раз підігріваємо, але вже не в сімічанки, а в трьохчанки, це вже менша жаровня. Ми її підігріваємо і пускаємо на вторичні преси. Після того, як пройшли вони вторичні преси, олія відділяється, до першої змішується і виділяється макуха. Макуху ми веземо на склад, остужаємо, продаємо. Що робимо з олією? Олію далі ми через фузоловушку пропускаємо, там вилавлюємо фузи. Що таке фузи? Це тверді речовини, тобто залишки, грубо кажучи, соняшника, які залишились в олії. Потім ми пропускаємо через один фільтр для дуже-дуже-дуже мілких. Все, що залишилось там, все забивається і звідти виходить виключно чистесенька олія. Далі йде процес гідратації, це дуже таке розумне слово, просто відстоювання. Відстоялось, всі частинки впали, і в нас вийшла чистесенька олія без додавання хімії, потрапила в бочку для зберігання, де ми зберігаємо її, і потім ми її відвантажуємо масловозом і продаємо кудись. Фух, не знаю, вклався чи не вклався. Отак виробляється соняшникова нерафінована олія. І якщо ви її захочете скуштувати, я надіюся, ми до кінця наступного тижня або через тиждень вже покажемо вам, як виглядає наша пляшка з етикеткою, яку ви зможете купити виключно через соцмережі. Не в магазинах, не через дистриб'ютора, а у нас на нашій сторінці. Тому підписуйся і слідкуй за нами.